Доброго дня, друзі! З вами знову я, В'ячеслав Зирянов, і моя постійна рубрика «Соц.двіж». Поїхали! Сьогодні я хотів поговорити з вами про ментальне здоров'я. Це дуже важливе питання, яке зараз на часі і дуже актуально. В Україні йде війна, і українці, ми, українці, дуже багато пережили стресу. І для того, щоб зовсім не з'їхати з глузду, для того, щоб мати фізичну і ментальну форму, треба займатися ментальним здоров'ям. Ще хотів наголосити, що проблема ментального здоров'я дуже дискусійна в нашому середовищі професійних соціальних працівників та психологів. Постійні тривоги, постійні обстріли, постійні негативні новини дуже погано впливають на психіку. Для того, щоб справлятися з цим стресом, треба мати якби дві точки опори. Перше – це не читати негативні новини, мінімізувати знаходження в соціальних мережах та думати позитивно. Друга складова – це займатися спортом, слідкувати за своїм харчуванням, читати книжки, більше часу проводити на свіжому повітрі та інші фізичні вправи. І так, якщо ви вже знаходитесь в якомусь більш-менш депресивному стані, то моя вам порада як соціального працівника – зверніться до професіонала, до психолога або соціального працівника. Окрема історія і окреме питання – це з військовими, які повертаються з фронту, та їх родинами. Це дуже складне і важке питання, яке потребує професіональної реабілітації. І так, підсумуємо. Якщо ви слідкуєте за своїм ментальним здоров'ям, то обов'язково мисліть позитивно. З вами був я, В'ячеслав Зирянов, і моя рубрика «Соц.двіж».